Від складу в багажнику авто до найбільшого інтернет-магазину країни в успішності компанії зіграло декілька ключових факторів. По-перше, раннє прийняття електронної комерції. Розетка була одним із перших українських онлайн-магазинів, які з'явилися на ринку, і це дало їм значну перевагу перед конкурентами. По-друге, попередній досвід засновника. До заснування Розетки Владислав Чечоткін вже мав солідний досвід роботи в комерції та займав хорошу посаду в компанії Skyline, яка спеціалізувалася на продажу техніки. Тому він добре розумів цей ринок і бачив у ньому великий потенціал. Знав, чого хочуть покупці, що їм потрібно і як можна покращити сервіс. Також важливу роль зіграли конкурентні ціни. Розетка була відома своїми цінами, які були нижчими, ніж у конкурентів, що робило їх привабливим вибором для тих, хто шукав вигідні пропозиції. В подальшому значною перевагою стало розширення асортименту продуктів. Розетка пропонує широкий спектр товарів від електроніки та побутової техніки до одягу, косметики та іграшок. Це робить їх універсальним магазином, де люди можуть знайти практично все, що їм потрібно. Виділятися серед конкурентів компанії допомагає зручність покупок та клієнтоорієнтованість. Розетка пропонує простий та зручний у використанні сайт та мобільний додаток, а також гнучкі варіанти доставки та оплати, що робить процес покупки максимально комфортним. Розетці вдалося побудувати потужний та впізнаваний бренд, який асоціюється з якістю, надійністю та доступністю. Їхні маркетингові кампанії добре продумані та ефективні, а їхній логотип та слоган добре знайомі українським споживачам. Сьогодні Розетка не просто магазин, а маркетплейс рівня Amazon, який знає кожен українець. А коли ви вперше зробили покупку на Розетці, який у вас досвід купівлі товарів на цій платформі? Діліться в коментарях.